Привіт! Давайте подивимось, на який подарунок від усіх святих на честь цьогорічного Хеллоуіну можна розраховувати українцям. Підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати! Дивимось, який подарунок отримують українці на честь Хеллоуіну від усіх святих. На честь цьогорічного Хеллоуіну українці отримують у подарунок від усіх святих те, на що вони заслуговують, над чим вони працювали. І це щось таке довгоочікуване. Тут може бути якась зброя. Нещодавно ми вже чули у новинах про поставку ракет «Атакамс», тож, скоріше за все, карти натякають нам саме про цю зброю, яка дасть змогу відстоювати свої території. Також тут може бути якийсь такий збіг обставин, що українці якісь свої території можуть повернути. Вони можуть зробити якийсь дуже такий сильний прорив у війні. Тобто це буде така заслужена перемога, заслужене отримання допомоги від країн-партнерів. Тому, в принципі, це буде для усіх нас дуже добре і є за що подякувати вищим силам. Давайте подивимось послання від усіх святих українцям. Що вони хочуть нам передати. Ти все робиш правильно. Не позбавляй світ шансу насолодитися твоїм сяйвом. Ну і давайте ще подивимось на таро, що вони нам хочуть передати, яке послання. Усі святі хочуть передати українцям, щоб ми не панікували, не тривожились, жили своїм спокійним життям, наскільки це нам вдається, займалися своїм господарством, своїм домом, своєю сім'єю, своєю роботою і думали про це, щоб ми не переживали, що нічого не змінюється. Усі наші мрії про те, щоб усі поганці, усі лиходії були наказані, покарані вищими силами, всі ці мрії наші справдяться і очікування. Просто ми зараз багато чого не бачимо.
І багато яких переговорів зараз відбувається важливих змін відбувається поза нашими очами. Ми цього не бачимо, ми цього офіційно не чуємо, але зміни йдуть, вони йдуть на краще, тому, в принципі, ми маємо триматися, працювати задля перемоги, і все у нас буде прекрасно. Дякую тобі за перегляд, постав, будь ласка, вподобайку під цим відео та не забудь підписатися на мій канал. Бережи себе та своїх близьких. Щасливого Хелловіну!